Гарного дня! В коловороті року ми наближаємося до найтемніших світлових днів, які здавна називали корочунами. Від того, що короткі. Вони заступають з 12 по 24 грудня щороку і символізують собою темний період, в котрий все стишується в очікуванні запліднення нового сонця. У даний час, відаючи, що використовують в роботі рамки та маятники, не працюють даними інструментами відповідно до енергії періоду. В давні часи ці дні сприймали як боротьбу світла з темрявою і всіляко підсилювали сонце та сили світла вдячністю, вогнем або ж піснями. Різні культури приписували цим дням своє тлумачення, як от період предків, що повертаються з потойбіччя, або ж період неупокоєних, що у дні темряви активно втручаються в життя живих. А ще період тролів-карликів, неслухняних гномів у скандинавській традиції, зокрема. Звідки, до речі, і з'явилися гномики під ялинку, що часто зустрічаються у наших магазинах напередодні Різдва, що дуже перегукується із нашими корочунами, які з 12.12 приходять та шкодять тим, хто був несвідомий впродовж року. Що ж робити у ці найтемніші дні? Дякувати. Адже енергія кожного дня, починаючи з 12 грудня, символізує енергію прожитого цьогоріч місяця. І якщо щось було не засвоєно, то події дня повернуть та підсвітять це, щоб можна було до кінця цього періоду обміркувати все, усвідомити та завершити незавершене, а не тягти дану енергію в наступний рік. Тож стишуйтесь, аналізуйте, дякуйте за те, що отримали в цьому році, котрий добігає завершення, щоб із заплідненням нового сонця запліднити себе, нового, кращого, ніж торік. Гарного всім дня та світлого періоду. У силу і славу роду нашого.